Державна робота з зарплатнею триста доларів. А зараз директор топової агенції нерухомості у місті Львові. Консультації, перемовини, документи, зустрічі, аналітика, інвестиції та кава на об'єкті. Це все легко і в кайф. Прийшов час, коли я хочу ділитись знаннями. Час, коли я навчу кожного українця заробляти на нерухомості. Час, коли твоє життя зміниться на триста шістдесят градусів. Я розкажу про те, що ніхто не розкаже. Не просто як стати ріелтором, а як отримати знання та інструменти. А також про те, як почати заробляти від тисячі доларів в місяць. Як нарешті наважитись і почати вести свій власний блог. Друзі, привіт! І як стати лідером думок у цій ніші. А також я розповім про досягнення і факапи, щоб ви не ставали на граблі, як колись ставала я. Як виглядати, як розмовляти, як себе позиціонувати так, щоб продавати свої послуги дорого. Та як грати за правилами ринку нерухомості, встановлюючи свої. Як стати експертом та збудувати власну успішну команду. Я закохаю тебе в цю професію. Ось побачиш. Але реєструйся вже, щоб отримати найвигіднішу пропозицію.